Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні, високопреподобні отці, преподобні сестри монахині, дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми співаємо «Покрий нас чесним своїм покровом». Сьогодні Українська церква і український народ святкує по-новому покров, цей праздник, це свято заступництва покрову, захисту Пресвятої Богородиці. Це свято сьогоднішнє, яке ми святкуємо по-новому, займає особливе місце в житті нашого народу і нашої церкви. Можемо сказати, що саме сьогоднішнє свято Покрову Божої Матері стосується цього нашого сьогодення, не минулого, не те, що було в історії, але саме це свято Покрову стосується сьогоднішнього нашого дня по відношенню до кожного і кожної з нас. Ми знаємо, що місце і роль батьків надважливі в житті людини. Особливо роль і значення мами. В кожного з нас була мама чи є мама. І ми знаємо, скільки зусиль, праці і трудів докладають наші батьки, зокрема наші матері, яку роль і місце і значення відіграють наші матері в нашому житті. І навіть з перспективи років ми з теплотою згадуємо наших матерів. Навіть люди, які прожили своє життя на схилі свого життя, всі з теплотою згадують своїх матерів. А яке місце і значення і роль займає Марія, Пресвята Богородиця, якщо наші мами ці земні, скільки доклали зусиль, то скільки зусиль і трудів докладає наша небесна мама Марія, адже саме її на хресті Божественний Спаситель довірив нас усіх, звертаючись до святого апостола Івана, доручаючи нас, всіх дітей, своїй мамі. Жінко, ось син твій, мамо, ось діти твої.
І можемо сказати, що від цього моменту на хресті і при хресті Марія дбає про нас, своїх дітей. Щоби нам по-людськи тут на землі не бракувало, але водночас ми добре знаємо, що Марія Пресвята Богородиця піклується також про те, щоби нам не бракнуло цих і земних дарів, але також Марія наді все піклується, щоби не забракло цього надважливого, про що ми мріємо, про що ми бажаємо. І метою нашого людського життя є життя вічне. Ми всі говоримо і прямуємо до цього моменту, що наш цей туземний шлях закінчиться і наступить цей момент, цей перехід, ми називаємо життя вічне, що ми не помремо, ми перейдемо в інший вимір життя. І Марія піклується про це, щоби не бракнуло земного, але водночас, щоб ми осягнули це небесне вічне життя. Дорогі у Христі, брати і сестри, цьогоріч ми святкуємо по-новому. 1 жовтня святкуємо це свято Покров Пресвятої Богородиці. І коли ми поглянемо, ми добре знаємо історію цього свята, але коли поглянемо сьогодні суттю цього свята Покрову Пресвятої Богородиці, можемо сказати, що є завжди суттю цього свята прохання про її захист, про її опіку, про її допомогу. Але особливо це актуальні для нас сьогодні, коли ми переживаємо загрози. Коли людина відчуває загрози, вона просить чийогось заступництва, допомоги, покрову, опіки. Ми добре знаємо, що це свято Покрову є водночас радісним, але воно пов'язане з неспокійними часами, з цими моментами неспокою, які ми переживаємо тепер. Це не тільки неспокій, бо ми вже в другий рік переживаємо цю жахливу війну. І як же ж дуже актуальна сьогодні є ця опіка Богородиці над нами. Як ніколи актуальний покров, захист Пресвятої Богородиці, бо наш народ і наша церква впродовж історії переживала ці моменти неспокою. Нам здається, людям 21 століття, що ми переживаємо, що на нашу долю випали ці неспокійні часи, ця жахлива війна, що ворог віроломно вдерся на нашу землю і хоче нас вбити, знищити як народ. Але якщо поглянемо на нашу тисячолітню історію, понад тисячолітню історію, наші попередники, можемо сказати, переживали такі моменти, коли приходили на нашу землю, щоби загарбати, щоби вбити, щоби захопити. Дорогі у Христі, брати і сестри. Але в ці моменти, як ми знаємо, коли вони наступали неспокою, наші князі, наші єпископи, монашество, духовенство і весь люд завжди прибігав до цих храмів на честь Матері Божої, прибігав до цих ікон, а тих чудотворних ікон так багато по всій нашій Україні. І, власне, цей народ наш прибігав, щоби просячи заступництва, захисту від ворога, який приходить на нашу землю. Дорогі у Христі, брати і сестри, історія нашого народу і нашої церкви є багатою на ці факти історичні, які ми можемо прочитати, коли б здавалося, що наступала ця неминуча заглада, Марія приходила з допомогою. Приходила в цей момент, здавалось, по-людськи, що неможливо подолати, врятуватися, але в цей момент Марія приходила. Марія рятувала цей народ, який є народом християнським. Бо ми знаємо цю легенду, а може і це не легенда, це передання, яке говорить про те, що цей народ і ця держава буде стояти до того моменту, поки стоїть Оранта Київська в Софії Київській, яка простягає ці руки свої за свій народ. І цей народ, і ця держава буде стояти до того моменту, поки стоїть Оранта, покров Матері Божої в Софії Київській. І ми, як не дивно, як народ, як держава стоїмо. Здавалось, що ворог сильніший і більше їх чисельність, і, як ми кажемо, і зброї вони мали в рази більше, але ми бачимо, що ми як народ, як суспільство, як держава стоїмо до сьогоднішнього дня. Мої дорогі, сьогодні Марія стоїть в цій своїй молитві, покровській молитві за свій народ. І саме сьогодні, переживаючи це свято Покрову Пресвятої Богородиці, ми, коли переживаємо цю жахливу війну, і сьогодні, як ніколи, нам хотілося, щоб Марія знову з'явилася. Та як над цим народом покрила своїм покровом, щоби сьогодні Марія з'явилася над цілою нашою батьківщиною і розпростерла цей омофор, зняла цю свою хустку і розпростерла над цілою нашою батьківщиною, захистила нас. Бо сьогодні ми кажемо, що нам потрібно ППО, але оскільки наша держава, наша батьківщина є такою великою, що тих систем дуже багато треба. Сьогодні, як ніколи, ми хочемо, і ми десь прагнемо, стоячи тут, молячись у цьому святому храмі, Покровському храмі, ми, напевно, прагнемо, мріємо і бажаємо, щоби Марія зняла цю хустку і покрила нашу батьківщину. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні, коли ми святкуємо це свято Покрову, ми добре знаємо, що це свято таке близьке, таке рідне, релігійне, але водночас національне наше свято. Воно якось так поєднане, як інші свята наші релігійні з національними, жодне так не поєднане, як саме це свято Покрову. Ми добре знаємо, що наш князь Ярослав Мудрий на початку нашого християнства, можемо сказати, посвятив весь наш український народ під покров Пресвятої Богородиці, будуючи цю церкву Десятину в Києві. Він саме посвятив цей народ, цей християнський народ України Марії, її покрову і захисту.
І сьогодні, коли ми святкуємо це свято Покрову, це свято ми добре знаємо, наші козаки, коли захищали нашу землю, великим святом для них є був Покров Пресвятої Богородиці. Ми добре знаємо, що в минулому столітті ці наші національно-визвольні змагання, коли наші попередники хотіли знову і знову відновити державність нашої України, це саме свято Покрову для них було таке близьке. Саме в Марії вони просили захисту і заступництва. І ми сьогодні добре знаємо, що свято Покрову є близьке для нашого українського війська. Бо саме сьогодні ми святкуємо чи згадуємо це свято захисників і захисниць України. Сьогодні наші очі, наші серця, наші молитви линуть перед престіл Божий, прохаючи Марії Пресвятої Богородиці, щоб вона особливо берегла, хоронила наше військо, наших хлопців і дівчат, які зі зброєю захищають нас. Щоби сьогодні ми дякуємо Богові за них в молитві нашій, що ми можемо спокійно відносно молитися, прославляти Бога. Сьогодні ми подивляємо їх відвагу, їх мужність, їх героїзм. Сьогодні ми згадуємо наше військо, наше українське військо. Але в нашій сьогодні молитві тут перед престолом Божим, згадуючи, ми згадуємо військо, але ми сьогодні також згадуємо тих, які віддали своє життя за волю і незалежність, боронячи нас. Ми згадуємо їх, ми молимось за них, ми пам'ятаємо за них, бо це найвищий вияв їхнього героїзму і вияв їхньої любові. Каже Христос, немає більшої любові, хто своє життя віддає за друзів.
Так багато їх віддало своє життя за те, щоб ми жили. Щоб ми не тільки жили, але ми мусимо пам'ятати. Сьогодні огорнімо нашою молитвою особливо тих, які є в полоні, про долю яких нічого не відомо. Ми знаємо, що є так багато тих, ми не знаємо, чи вони живі, чи вони здорові. Нічого не відомо. Сьогодні нашою молитвою огорнімо наших батьків, наших матерів, дружин і дітей, яким втратили своїх батьків, синів, дочок на цій жахливій війні. Сьогодні, коли ми святкуємо це свято Покрову, ми бачимо, що це свято є таке ніжне, бо Марія турбується про кожного з нас. Тому ми сьогодні молитовно огорнімо тих, які потребують, наше військо, полонених, тих, які поранені, тих, яким ми можемо допомогти, просячи заступництва її і покрову над нашим народом. Сьогодні, святкуючи це свято, ми співаємо «Під твій покров, Діво свята, прийми дітей своїх». А особливо сьогодні просимо, щоб під покровом Марії було особливо наше військо, наші хлопці і дівчата, щоб під покровом, під захистом Марії був весь наш народ. І дай Боже, і ми віримо в це, бо ми народ непереможний. Цей народ неможливо перемогти. І ми віримо, і дай Боже, щоби за рік повернулися, щоби наступного року, коли ми знову будемо святкувати це свято Покрову, щоб війна закінчилася, ми віримо в це, щоб повернулися наші хлопці і дівчата живі і здорові, і щоб ми могли як народ, як нація, як церква, єдиним серцем і устами те прославляти Бога, щоб Марія була завжди з нашим народом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!